Вінницькі стави, Київська область. Такий маємо будинок. Черговий. Отвори засверлимося. Зараз десь процес сверління. Зараз вам продемонструю, як це виглядають отвори. Ось такі отвори. шістнадцять міліметрів сверло. В шов, цеглу не псуємо. Будова стін даного будинку: блок, внутрішня стіна, повітряний прошарок чотирнадцять сантиметрів, наружна стіна блок силікатний. Власник жаліється, що мокріють стіни після утеплення рідким пінопластом. Стіни перестануть мокріти. В хаті збільшиться енергоефективність на відсотків тридцять-сорок. Кому потрібно, звертайтесь. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Надаємо письмову гарантію. Завжди радий вам допомогти. Телефон нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Гарного дня!